Вітаю! Задача. На трьох гілках сиділо 30 синичок. З першої гілки на другу прилетіло 3 синички, з другої на третю 5 синичок, і на всіх гілках стало синичок порівну. Скільки синичок сиділо на кожній гілці спочатку? Давайте схематично намалюємо одну гілочку, другу гілочку і третю. І давайте розв'яжемо цю задачу з її кінця. Тобто в кінці стало порівну, тобто по 10 синичок. А щоб стало їх по 10, то з першої гілки на другу перелетіло 3 синички. Тобто спочатку їх було 13, бо їх 3 перелетіло з першої на другу. З другої на третю перелетіло 5 синичок. Отже, скільки було спочатку? Було 5, бо додавалося ще 5 і стало 10. Відповідно, скільки ж на середній гілці було синичок? 13 плюс 5 буде 18, 30 відняти 18, 12 синичок. Отак, обравши оригінальний метод розв'язання від кінця цієї задачі, ми її швидко розв'язали. Підписуємось на мій канал, щоб отримувати такі цікаві задачі щодня.